Плодові рослини, такі як малина, є чудовою інвестицією для вашого саду. Вони багаторічні і дають плоди, які дорого купувати і перевозити. Однак вирощування ягід має певні труднощі, і одна з них – малиновий жук, Byturus tomentosus. Малинні жуки-це серйозний шкідник в регіонах, де вирощують малину. Вони вражають не тільки малину, а й інші ягідні культури, такі як ожина, тайберрі, бойзенберрі або логанберрі. Дорослі жуки пошкоджують молоде листя і квіти, а личинки виїдають плоди зсередини, що може стати неприємним сюрпризом при зборі врожаю. Оскільки ці жуки мають лише одне покоління на рік, вони завдають найбільшої шкоди плодам, які дозрівають у липні. Ягоди, які встигають після серпня, страждають менше, так як чисельність личинок до цього часу значно скорочується. Хто такий малиновий жук? Дорослі малинові жуки блідокоричневого кольору, довжиною близько трьох міліметрів і покриті дрібними волосками. Вони родом з Європи, де вважаються серйозним сільськогосподарським шкідником. Пізніше їх привезли в інші частини світу, включаючи Китай, Японію та Каліфорнію. Ці жуки завдають чимало клопоту фермерам, дорослі особини пошкоджують листя і квіти, а личинки псують плоди, викликаючи їх потемніння і забруднення. Життєвий цикл. Дорослі малинні жуки виходять з ґрунту навесні, а їх чисельність досягає піку в липні. Спочатку вони харчуються молодим листям і нерозкритими квітами, а потім переходять на розкрилися квіти і тичинки. Спаровування починається після того, як перші квіти малини повністю розкриються. Протягом одного-трьох тижнів після розкриття перших квітів самки відкладають яйця по одному подовженому яйцю на квітку. Личинки вилуплюються на стадії зелених плодів, і майже всі вони з'являються до моменту, коли ягоди починають рожевіти. Завдяки своєму розташуванню, личинки відразу ж починають харчуватися молодими плодами. Кожна самка може відкласти до ста двадцяти яєць. У цей період личинки можуть завдати серйозної шкоди, виїдаючи ягоди і переміщаючись між ними. До кінця літа личинки йдуть в ґрунт, де зимують у вигляді лялечок. Навесні вони перетворюються на дорослих жуків і цикл повторюється. Де мешкають? Малинові жуки зимують у ґрунті біля основи своїх рослин-господарів. Якщо в цьому році у вас було зараження, швидше за все, шкідники з'являться і в наступному. Починайте уважно стежити за рослинами з квітня. Дорослих жуків можна помітити на молодих пагонах і квітах. Яйця відкладаються на квіти, а личинки пізніше виявляються в плодах, що утворилися з цих квітів. Чим харчуються малинні жуки?
І дорослі жуки, і личинки шкодять ягідним рослинам. Дорослі особини харчуються молодими пагонами, викликаючи пошкодження між жилками листя. Вони також можуть перелітати з однієї рослини на іншу або переміщатися по різних рівнях одного куща. Личинки виїдають ягоди зсередини, що призводить до потемніння, погіршення якості плодів і зниження врожайності. Як боротися? Як і з іншими шкідниками, краще використовувати комплексний підхід, щоб не нашкодити корисним комахам і навколишньому середовищу. Садівникам варто бути особливо обережними з хімічними засобами, так як жуки і їх личинки мешкають на квітах, які приваблюють запилювачів. По можливості, спочатку спробуйте нехімічні методи. Органічні та хімічні засоби. Ефективні препарати на основі піретринів і спиносада. Уважно дотримуйтесь інструкції і проведіть пробне оприскування перед масовою обробкою. Оприскуйте малину на стадії рожевих ягід і повторіть обробку через два тижні. Екологічні методи. Цих жуків можна побачити неозброєним оком. Якщо ви помітили шкідників, збирайте їх вручну і продовжуйте спостерігати за рослинами. Залучайте в сад природних ворогів жуків-птахів, жужелиць і їжаків. Існують пастки для садівників, такі як липкі білі пастки та водні пастки. Проблема липких пасток полягає в тому, що вони неспецифічні і можуть ловити корисних комах. Розміщуйте їх ранньою весною, коли рослини тільки починають рости, і стежте, щоб листя не заважали їх роботі. Водні пастки використовують запах рослини для залучення жуків. Вони ефективні проти обох статей. Ще один метод – витрушування жуків. Підстеліть під кущ тканину, плівку або деко і акуратно потрясіть гілки. Жуки впадуть, і їх можна буде знищити в мильній воді. Повторюйте процедуру навесні і на початку літа, бажано до відкладання яєць. Профілактика. Деякі дикі види ягід виявляють стійкість до малиновим жукам. Селекціонери працюють над створенням гібридних сортів з такою стійкістю, щоб зменшити ризик зараження в майбутньому. Часті питання. Коли краще оприскувати від малинного жука? Рекомендуємо комбінувати методи боротьби і використовувати хімікати тільки в крайньому випадку. Оскільки жуки та їх личинки харчуються квітами, оприскування може завдати шкоди запилювачам. Якщо обробка необхідна, проводити її ввечері, коли активність бджіл та інших комах знижується. Чи бувають в малині черви? Так, в ягодах можуть зустрічатися личинки малинного жука, а також плодова мушка, дрозофіла та інші шкідники.